Smile Night зібрав усіх поціновувачів краси та якісної музики, активних, позитивних та завзятих житомирян. Десять чудових конкурсанток одного із житомирських модельних агентств представили публіці чотири виходи дефіле: чарівні русалки, леді бос, жара, спокусливий коктейль.
Мы готовим девочек, девочек, начиная с модельной школы, заканчивая непосредственно уже подиумом мировым. Максимально подготавливаем в разных областях, как дефиле, макияж, косметология, этикет. Захватываем все, что должна знать профессиональная модель в наше время.
Міс Смайл за оцінками журі стала Олександра Косюк, студентка Житомирського ліцею сфери послуг.
Я дійсно довго готувалась. Я хотіла якби перемогти. Я в тому році ходила, не виграла. В цьому році я вирішила спробувати знову свої сили і нарешті корона моя. Я дуже довольна, я дуже рада і я бажаю дівчатам, які хочуть приймати участь в наступному році, бажаю їм перемоги.
Гостями конкурсу краси стали переможниця першої ноти Христина Мануйлова, вокалісти Дмитро Костерін, Тетяна Дулова, Марія Бобровська, а також соліст Житомирського академічного музично-драматичного театру Андрій Глущук, який поділився з нами своїми емоціями та враженнями від побаченого.
Я вот э, первый раз э, на таком мероприятии и был приятно удивлен э, тем, что действительно в Житомире очень красивые, обаятельные девушки э, с очень красивой улыбкой. Э, я под впечатлением, мне очень понравилось и э, действительно победила э, лучшая девушка.
Студенти ліцею сфери послуг вражали усіх присутніх своїми уміннями і навичками, але поруч із цим самі заряджались позитивом.
Мені сподобався конкурс, я ввійшла в образ. Було все чудово.
Організатори фестивалю Смайл фест двадцять тринадцять впевнені, що мету, яку було поставлено, а саме згуртувати активну, позитивну та креативну молодь, весело та цікаво провести час у гарному настрої, досягнуто на всі сто відсотків.
Мы надеемся, что с каждым годом фестиваль будет набирать новых и новых оборотов, мы будем расти, будут расти наши участники, и мы приглашаем всех житомирян и жителей области, и гостей нашего города. Присоединяйтесь.
Продовжили програму фестивалю один із київських діджеїв та пінне шоу.